Сергій Шойгу яскравий приклад того, коли імперський центр змушує йому, каже: зречись свого імені, зречись свого роду, свого прізвища, вигадай собі щось нове слов'янське, і ти станеш частиною еліти. Звуть його, насправді, Шойгу – це не його прізвище, це його ім'я. І Сергій Кажубетович, Кажубет – це його прізвище.
Кужугет.
Кожугет, так. І він просто вигадав собі слов'янське ім'я, справжнє ім'я зробив своїм прізвищем і став частиною еліти. Він став називати себе...
Сергій Лавров теж вигадане ім'я.
Да, почав називати себе русським, хоча в той самий час, до речі, російська влада намагається нав'язати тувинцям, що Сергій Шойгу – це батько нації. Вони видають мільйонними накладами книгу по історії Тиви, написаних Сергієм Шойгу. Вони розповідають реально в медіях тувинських, що Сергій Шойгу винайшов тувинську абетку. Вони видають многотомники батька тувинської нації Шойгу і тому подібне.